Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі «Життя за кордоном». Сьогодні буде таке інформативне відео, особливо для тих, хто живе в Польщі і ті, хто мають дітей, які збираються поступити в навчальні заклади після 8 класу. Сьогодні я розповім дуже багато цікавої інформації, тому не перемикайся. Не забудь підписатися на мій канал, якщо ти вперше, і також постав дзвіночок, щоб не пропускати наступні ролики. Через кілька тижнів в Польщі завершиться поточний навчальний рік. Перед учнями 8 класів вже зараз постає питання, в якому навчальному закладі здобути середню освіту, чи піти в загальноосвітню школу, вступити до технікуму або до галузевої школи. Я допоможу розібратися, які є варіанти навчання в Польщі після 8 класу, в чому різниця та як поступити в навчальний заклад. Система освіти Польщі складається з кількох ступенів. Спочатку дитина йде до дитячого садочка, потім навчається 8 років у початковій школі. Навчання у 8 класі завершується іспитом восьмикласника, який зазвичай проходить у кінці травня. Екзамен має форму тестування з кількох предметів: польська та іноземна мова, математика та один предмет на вибір учня. Також у травні розпочинається вступна кампанія в навчальних закладах середньої ланки освіти. Навчання в Польщі після 8 класу можна продовжити в таких установах: загальноосвітні ліцеї – 4 роки навчання, технікуми – 5 років навчання, галузеві школи першого ступеня – 3 роки навчання. Різниця між закладами не тільки у кількості років навчання, а також у тому, чи отримає учень атестат зрілості, атестат про повну середню освіту та диплом про отримання професії. Більше інформації про загальну середню освіту в Польщі ви знайдете тут. Польський ліцей – це аналог української старшої школи. Головна ціль – отримання повної загальної середньої освіти. По завершенню навчання учні складають матуру. Це аналог українського ЗНО та отримують атестат зрілості. Зазвичай в ліцей йдуть діти, які планують далі навчатися у вищих навчальних закладах. Технікум – це, по суті, професійно-технічний навчальний заклад. Тут студент отримує не тільки повну загальну освіту, тобто атестат зрілості, але й диплом про отримання професії. Якщо є бажання, після технікуму теж можна вступити в університет. Галузеві школи – це навчальні заклади, які дають базову професійну освіту. Вони бувають першого та другого ступеня. Після 8 класу дитина може навчатись в галузевій школі першого ступеня. Впродовж 3 років студент здобуває професійну освіту. Загальноосвітні предмети вивчаються, але учні не складають матуру. Таким чином вони не отримують атестат зрілості та не можуть вступити до вищих навчальних закладів. Але документ про повну середню освіту можна отримати, якщо після першого ступеня поступити в галузеву школу другого ступеня.
Навчання триває 2 роки. Важливо, відомі багатьом поліціальні школи не входять у систему середньої освіти Польщі. Поліціальні школи дають змогу отримати профільну професійну освіту на базі повної загальної освіти. Графік вступної кампанії до середніх навчальних закладів встановлюється в кожному воєводстві окремо, але зазвичай стартує у травні. На цій сторінці можна знайти сайти управління освіти кожного регіону Польщі або можна скористатися пошуком в інтернеті. Учень може подати заяву на вступ не більше, ніж 3 школи. Процес вступу в навчальний заклад складається з таких етапів. Подача заявки зазвичай в онлайн режимі, але треба уточнювати в навчальному закладі. Доповнення заяви свідоцтвом про закінчення початкової школи. Доповнення заяви результатами іспиту восьмикласника. Оголошення приймальною комісією списку учнів, які пройшли відбір. Відбір учнів відбувається шляхом оцінювання кожного кандидата за загальною системою. На навчання зараховують абітурієнти, які набрали найбільшу кількість балів. Максимум можна отримати 200 балів. З них 100 балів за результатами іспиту восьмикласника і 100 балів за оцінки та відзнаки по завершенню навчання в початковій школі. Докладніше про систему перерахунку балів читайте тут. Прохідний поріг у кожної школи встановлюється кожного року новий, в залежності від кількості місць та кількості абітурієнтів. Якщо учень не пройшов відбір в жодній з обраних шкіл, він може взяти участь у додатковому наборі, який проводять навчальні заклади, якщо в них залишаються вільні місця. Реєстр шкіл і навчальних закладів знаходиться за цим посиланням. А на цьому сайті ви можете подивитися прогноз попиту на ту чи іншу професію в Польщі. Тепер ви знаєте все важливе про навчання в Польщі після 8 класу. Якщо вам було корисно це відео, обов'язково поставте мені лайк і також напишіть коментар під цим роликом, я буду дуже вдячна. Також діліться моїм каналом, так як на моєму каналі дуже багато корисної і цікавої інформації. Ну а ми з вами вже побачимось у наступному ролику. З вами була ваша Аня. До зустрічі!